Рекордні морози цієї зими на підході в Україну. На вихідних мороз буде посилюватися, та термометри опустяться до мінус 23 градусів. А вже з понеділка у багатьох областях вріже мороз до мінус 27 градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 31 січня, мокрий сніг з дощем йтиме у Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде панувати погода без істотних опадів. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні опуститься від мінус 8 до мінус 13 градусів морозу. Лише у південно-східних областях вдень не так холодно – від мінус 2 до мінус 6 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 11 до мінус 15 градусів морозу. У південно-східних регіонах від мінус 4 до мінус 8 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 1 лютого, буде без опадів. По всій країні переважатиме сонячна погода в денний час доби. Лише на півдні та сході країни буде похмуро з проясненнями. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні ще більше впаде та вже буде від мінус 14 до мінус 16 градусів морозу. А у Чернігівській та Сумській областях взагалі до мінус 18 градусів в денний час доби. Не так холодно буде лише на півдні країни від мінус 9 до мінус 11 градусів морозу. Вночі на Київщині та у всіх північних і західних областях мороз буде сильний від мінус 20 до мінус 23 градусів. На всій решті території країни вночі від мінус 11 до мінус 17 градусів морозу. У понеділок, 2 лютого, по всій країні буде суха погода, в більшості регіонів сонячна, але місцями хмарна з проясненнями. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у Сумській та Чернігівській областях буде від мінус 17 до мінус 19 градусів морозу. На всій решті території країни очікується від мінус 13 до мінус 17 градусів. Лише у південних областях від мінус 7 до мінус 11 градусів морозу. Вночі ж у північно-західних регіонах влупить мороз від мінус 24 до мінус 27 градусів. У решті областей країни вночі від мінус 15 до мінус 23 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!